Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, наші вітання вам.
Вітання, вітання.
Здається, ми вже все переказали. Ви знаєте, ми вже вивчили і Путіна, і мені здається, що можемо діагнози ставити за кількістю слів, які він говорить.
Вздовж і впоперек.
Що побачила я з того звернення у 5,5 хвилин? Йому реально страшно, і він почувається зрадженим. Але найсмішніше, що він не почувається зрадником. Як на вашу думку, чи взагалі є така опція в психопортреті або в патопсихопортреті Путіна, що він почуватиметься, що він зрадив?
<laughs> Цікава постановка питання. Ну, по-перше, ви забули, що Путін великий історик, тому він постійно говорить про 17-й рік, про зраду і так далі. А я б навіть з посилання зробив на іншу дивну істоту, на прізвище Медведєв. Це також був один з президентів, да, ну, цієї дивної країни, яка перестає на наших з вами очима існувати. Ми, до речі, неодноразово вже в ефірі про це казали. От все, що зробила Україна, вона привела Росію до того стану, в якому сьогодні знаходиться, і це абсолютно незалежно від того, як все закінчиться. Ми ж з вами розуміємо, що треба ще подивитися, як буде розгортатись далі події, але вже точно Росію світ не буде сприймати так, як він сприймав Росію до початку і повномасштабного вторгнення, і до цього мятежа, як вони говорять, да, до цієї, скажімо так, першого чи другого навіть вже етапу громадянської війни. Тобто Росія себе обнуляє достатньо швидко. Але я процитую Медведєва, ще раз говорю, він, знаєте, він так обережно написав, дивіться, а як це так може статись, що під контролем в такій великій державі, як Росія, ядерна зброя може опинитись в руках у зеків? Ну, тобто він асоціює вже Пригожина з зеками, безумовно, і може ж якось західні країни, може нам щось допоможуть. Залишилось ще починати дзвонити, да, і говорити, пане Шольц чи пане Макрон, чи не можете ви нам допомогти владнати ситуацію, провести переговори і так далі, і тому подібне з Пригожиним, бо ми готові сісти за стіл переговорів і так далі, і тому подібне. Я про що? Я про те, що сьогодні Росія переживає, завдячуючи Путіну, переживає свої найстрашніші, ну, оці, вірніше, ключові страхи, якими вони постійно, знаєте, вони постійно казали, ми боїмося, що на нас нападе НАТО, чи хтось там ще нападе, і після цього почнуться оці процеси по всій території Російської Федерації. Вони це накликали. От вони вибрали собі президента, який, по-перше, розміняв їхні права, розміняв на абсолютно нікчемне життя, життя нікчемної країни. А сьогодні ця нікчемна країна отримала вже те, що, ну, вони більше всього боялись. Внутрішні заколоти, громадянську війну. І це ж тільки починається. Ще раз підкреслюю, треба подивитись, безумовно, там 24 чи 48 годин, подивитись, як далі будуть події розвиватись, тому що сторони сьогодні мають заявити свої ресурсні можливості. Я, чесно кажучи, розумію ресурсні можливості Пригожина, да, тому що це найбільш боєздатна Скажімо так, військова частина, яка приймала участь безпосередньо у війні і найбільш, ще раз підкреслюю, агресивно воювала, має величезний досвід. Я не зовсім розумію, а які є силові ресурси у Путіна. Тобто для того, щоб втримати Вагнер десь хоча б там на підступах до Москви, йому треба відкликати 100-150 тисяч людей, найбільш вмотивованих воювати з Вагнером, знову ж таки з лінії фронту. А чи зможе він це зробити? З точки зору того, що армія, наскільки я розумію, ті ж настрої, які сьогодні бачимо в російській армії, також неоднозначно все це сприймає. І, очевидно, вона вже не вважає Путіна сакральним лідером, заради якого треба вмирати. Вони це вмирали в Україні, але чи будуть вони вмирати, коли розуміють, що є інші лідери? Це друга важлива складова. І третя складова, безумовно, зараз ще еліта російська свої позиції не позначила. Ну, не будемо ж такими називати Володіна, там, Медведєва і так далі. Це не є представниками еліти, це не люди, які впливають на ті чи інші процеси. Я говорю про більш таких, знаєте, ключових персонажів в оточенні Путіна, як той же Патрушев, хоча вони там формально говорять про те, що не треба допускати переворотів, треба жорстоко за це карати, будемо там все робити і так далі. Але мені здається, що все виглядає не так, як ще, от, ну, якби на перший погляд це виглядає. Тому наступні 48 годин будуть означати, як ситуація в Росії буде розвиватись. Нам було б вигідно, безумовно, я про це відверто кажу, щоб громадянська війна була повноцінна в Росії, тому що вони мають заплатити максимальну ціну за початок величезної війни в 21 сторіччі. І це було б справедливо і правильно, і це б дозволило, до речі, нам швидко фіналізувати свою частину війни, а в Росії хай ця війна продовжується і так далі. Але ще раз кажу, давайте дивитися, як будуть розвиватись події. Принаймні, головний висновок, який можна зробити, перший: Росії вже не існує як глобальної країни, яку треба боятись остаточно. Другий висновок: Путіна не існує взагалі як політичного лідера, з яким треба... Він вже на шосі, я нагадаю, рік тому виглядав нікчемно. Сьогодні Путін остаточно зникає як політичний лідер. Чи зникне він фізично? Подивимось, знову ж таки, розвиток подій. Третя складова: в Росії це вже все зупинити неможливо. Це не якась там вистава, постанова і так далі, як хтось думає, це не якась там ІПСО, конспірологія і так далі. Тому що такий обсяг подій, ви ж бачите, який обсяг подій, він говорить про те, що в Росії хаос дійсно існує, і це суттєвий хаос. І нарешті четверте, в Росії з'являються нові політичні фігури, ви, до речі, зараз показуєте одного з них, які будуть впливати на транзит влади. На достатньо в найближчому часі цей транзит вже будемо бачити з вами.
Пане Михайло, а коли можна буде зробити перші висновки по тому, яку позицію, яку сторону, наприклад, обрав регіональний ватажок Кадиров? Тому що цей його хрестовий похід на Ростов, так, уже деякі як це, представники російських еліт, якщо можна так сказати, кажуть, що, мабуть, загубилися десь, бо дуже довго їдуть туди. І називають це, ймовірно, тим, що намагається домовитись Пригожин з Кадировим для того, щоб йти єдиним фронтом. От коли висновок можна буде робити тут? Яку сторону обрав Кадиров і чи обрав її?
Ну, Кадиров, безумовно, може обирати будь-яку сторону, але з точки зору доданої вартості до війська Пригожина він нічого не додасть. Це зайве, безумовно, це зайве. Мені здається, що на Північному Кавказі будуть більш суттєві події, і Кадиров буде мати свої проблеми, йому треба буде опікуватись своїми проблемами. Він точно не є тим персонажем, який може дозволити Путіну втриматись, да, при короні і так далі. Треба бути свідомим цього. Тобто функція була Кадирова – це при такому ж фейковому Путіні, як царю, да, бути таким підцарем, який там має в управлінні величезний регіон і може робити будь-що, будь-як, і отримувати ренту з федерального бюджету. Це його була функція, але з точки зору боєздатності, безумовно, оці всі загони Кадирова, всі ці ахмати, вони і близько не стоять з Вагнером, і, безумовно, це вже рішення Пригожина. Чи приймати до себе Кадирова, чи навіщо він їм потрібний, тому що в Дагестані, в Інгушетії, в самій Чечні будуть достатньо потужні події. Знову ж таки, це не питання сьогодні, це не питання завтра, це певний час буде займати, тому що, ще раз підкреслюю, ми маємо за цим спостерігати. Ті чи інші представники різних еліт, не тільки путінської еліти, а різних регіональних, в тому числі етнічних еліт, мають для себе зробити певні висновки і взяти ту чи іншу сторону. І відповідно, як тільки вони це будуть робити, а по мірі того, як хаос буде наростати в Росії, і якщо Пригожин дійсно зайде в Москву і візьме під контроль державні інституції, це буде означати, що перерозподіл запущений, в тому числі на Північному Кавказі. Я думаю, що Кадиров стягне всіх до себе у Грозний для того, щоб захищати свої там якісь надбання і так далі. Ну, принаймні, спробує це зробити, але знову ж таки шансів, так само, як і в Путіна, в нього не дуже багато. Але я підкреслю, все це ми говоримо прогностично, виходячи з логіки тих процесів, які ми з вами сьогодні спостерігаємо. Це не означає, що не буде більш там фатальні якісь процеси в Російській Федерації чи менш фатальні процеси. Я все ж таки вважаю, що буде все достатньо і достатньо агресивно і фатально в Росії відбуватись в найближчі тижні, місяці.
Ну, справедливості заради, в Дагестані вже почалися рухи. Ми бачили це прекрасне відео «Дагестан без Росії», де з'являються охочі активісти, не знаю, як правильно цих людей, небайдужі.
Не байдуже.
Небайдужі, як це називається, люди, які хочуть жити без Путіна, вони вже фіксують, що Дагестан може бути без Росії. Маємо інформацію від російських ЗМІ. Ми розуміємо прекрасно, що це не ті ЗМІ, на які варто посилатися і яким варто довіряти, але, власне, вони повідомляють, ми перевіряємо цю інформацію, обов'язково повернемося з оновленням, що внутрішні війська Білорусі приведені у стан підвищеної бойової готовності. Лукашенко провів одразу дві наради з Міністерством оборони. Але і в Кремлі так само готуються оголосити військовий стан, так само російська преса повідомляє. Але з важливого насправді, на що варто звернути увагу, що Путін поінформував Лідерів Білорусі, Узбекистану і Казахстану про те, що у них відбувається, власне, на Московії. Ну і що цікаво, що Токаєв не те, що глибоко, а взагалі навіть занепокоєння якось не виказав. Каже, що в принципі навіть не стурбований. Все, що відбувається в Російській Федерації, це внутрішня справа Росії.
Внутрішня справа.
Ну, ОДКБ, зрозуміло, схлопнулося, ще не відкривши двері. А що далі? Буде звертатися Путін до тих, хто навколо, і пропонувати йому запропонувати руку допомоги, пане Михайло? Чи буде робити вигляд, що ми все самі і аналогов нет?
А яку допомогу йому хто? Ну, по-перше, давайте повернімось до військового стану. А що це вирішує для Путіна? Ну, це нічого не вирішує. В нього і так постійний військовий стан, принаймні прав, свобод ніяких у людей немає, ніяких протестів, рухів не було, мобілізацію вони проводили постійно, частково, не частково, немає різниці. Все, що вони могли, вони вже зібрали і так далі, і тому подібне. Протистояння в Росії не було до цього моменту, ну такого суттєвого. Сьогодні Пригожин показує, що в принципі Путін не керує ніякими процесами, і все це була єдина така велика потьомкінська деревня, да, якщо говорити їхню термінологію. Це перша складова. Друга складова. А навіщо втручатись? Абсолютно Токаєв правий з точки зору, це ваша внутрішня справа. Ви самі привели до цього. Ви почали настільки наглеть і борзеть, да, що відповідно велику війну об'явили Україні, зайшли на чужу територію, масштабно там вирізали, геноцидили населення, суверенне населення іншої країни і при цьому руйнували, абсолютно свідомо руйнували глобальний безпековий контур, глобальне міжнародне право як таке і так далі. Тобто навіщо країнам, які хочуть жити по сталим правилам, підтримувати суб'єкта, який демонстративно, маніфестно казав: дивіться, а нас не обходить міжнародне право, міжнародне гуманітарне, ми живемо так, як ми бажаємо жити, ми будемо порушувати все, що ми хочемо порушувати. Навіщо Казахстану, наприклад, країні, яка там планує на 5, 10, 20 років своє майбутнє, незалежно від того, хто такий Токаєв, наприклад, да, навіщо їм підтримувати абсолютно неадекватну інституцію під назвою президент Російської Федерації? Це абсолютно неможливо. Ну і крім того, не забувайте, і це третя складова, Путін як людина абсолютно відразний, да? Ну, тобто з ним взагалі спілкуватись не треба. Це людина неадекватна, вона вам буде розказувати про те, що, ви знаєте, я прийшов когось вбивати, тому що Ленін щось там сказав. Ну, ви розумієте, що в сучасному світі це неприйнятно з такою людиною спілкуватись. І ніхто особисто до Путіна, ну, можливо, там Еритрея, можливо, там Уганда, можливо, вони допоможуть йому, відправлять роту зулусів, там, ну, вибачте, не зулусів, а кого.
А ви про Уганду знали, що Уганда зголосилася відправити війська на допомогу?
А що Уганда?
Військових своїх, так.
Ні, не знав, але це можна було
Єдина.
Ну, тому давайте так, не
очікувати, тому що це основні країни.
Єдина країна.
іронізувати, бо Уганда вже зголосилась.
Так, тоді вже це не іронія, погоджуюсь, тоді це вже факт, як такий, дійсно. Бачите, хто буде підтримувати Путіна? Тому що, знаєте, світ підсвідомо, світ, я маю на увазі великі держави в тому числі, і маленькі держави, він хоче вийти нарешті з цього масштабного конфлікту, який все руйнує, який дає нестабільність глобального політичного процесу. І всі розуміють, що саме Путін є тим елементом, який цю нестабільність продовжує тримати. І, безумовно, якщо Путіна вже не існує, а за рахунок оцього внутрішнього конфлікту Путін так чи інакше не існує. Так, наприклад, візьмемо песимістичний сценарій, і ще на певний час Путін залишився президентом Російської Федерації. Це нонсенс, безумовно, але залишився. Але вже до Путіна будуть відноситись як до повноцінного ізгоя. І всі будуть чекати наступний етап внутрішнього заворушення, внутрішнього конфлікту, транзиту влади. Сьогодні концепція ключова в Росії. Росія може вийти з цього конфлікту. Дивіться, я про це постійно ж говорив неодноразово. Росія, якщо еліта, наприклад, той же Патрушев, якщо є трошки там розуму в голові, він може вийти все ж таки, от залишки еліти путінської можуть вийти з конфлікту тільки при двох умовах. Перше, немає Путіна, транзит влади, незалежно від того, як він буде відбуватись, через Пригожинський марш справедливості чи через будь-яку іншу революцію. І друга складова – негайний вивід російських військ з території України, сказати, що це була концепція Путіна, ми розуміємо, що порушили і так далі. І тоді вони зможуть за рахунок, знову ж таки, того ж Пригожина, за рахунок того ж Вагнера втримати під контролем залишки російської суб'єктності, як такої, внутрішньої суб'єктності. Оце єдиний сценарій, який дозволить еліті, нинішній еліті, так чи інакше залишитись. Вигідно нам, невигідно нам, це без різниці, тому що вони будуть набагато більш слабкими, ніж були до початку цієї війни. Оце головне. А з точки зору, хтось буде чи там не буде підтримувати Путіна, я вам скажу, ви ж бачили, що в останні там місяці практично ніхто там позитивно про Росію на будь-яких ринках чи особисто про Путіна не говорив. Це означає, що в Путіна легітимності практично вже немає.
Пане Михайле, тут повідомляють, знову ж таки, очевидці у російських пабліках, ми цю інформацію, підкреслюємо, перевіряємо, але повідомляють про те, що у Москві та Московській області почали глушити зв'язок і інтернет. І моє питання якраз таки стосується настроїв населення, точніше піку паніки населення, якщо такий може бути, зважаючи от на те, що дійсно робить режим російський традиційно. Так, обмежує доступ до ресурсів, доступ до інтернету, доступ до зв'язку. І коли можна буде говорити про експорт цієї паніки на решту території Російської Федерації, так, окрім тих областей, якими вже пройшлись бійці терористичної ЧВК «Вагнер»?
Ідеальна ситуація, коли паніка забирає під свій контроль регіони Російської Федерації. Вони мають отримати безкінечне 24 лютого 2022 року на своїй території. Боятись, бігати, скавенчати, кричати і так далі. Тому що вони мають заплатити величезний борг перед сучасним світом і, перш за все, перед Україною. Тому це дуже добре. І паніка буде збільшуватись. І якщо вони будуть відключати інтернет і телефони, це тільки масштабування паніки. Це знову ж таки круто. Ми вже бачимо, що йде по різним регіонам, не тільки через ті, які йдуть ЧВК Вагнера, а в далеких регіонах ідуть відміни масових заходів, додаткові елементи безпеки, блокпости ставляться, контртерористичні заходи заявляються і так далі. Це говорить про те, що паніка поступово збільшується. Головне, я ще раз кажу, головне, щоб 24-48 годин Пригожин втримав ту концепцію, а в нього немає варіанту, крім втримати концепцію «я йду на Москву і беру під контроль ті чи інші державні інституції, державні установи», тому що Путін вже заявив, що будемо нищити Пригожина, нищити ЧВК «Вагнер». В них немає зворотнього там напрямку. Навіть якщо вони там зараз проведуть якісь переговори, про щось домовляться, Пригожин абсолютно свідомий, знаючи, профайлюючи Путіна, він розуміє, що його так чи інакше приберуть. І тому в нього немає шансу, жодного шансу, крім як заарештувати представників політичного оточення Путіна чи самого Путіна і так далі. Тому, безумовно, паніка, вона буде тільки збільшуватись, тому що ці всі процеси, які відбуваються, вони, очевидно, через технології і інтернету, і сарафанного радіо транслюються по всім регіонам. Росія сьогодні в шоці, ну от починаючи з 9-ї вечора вчорашнього дня, вона перебуває в шоці, і це дуже добре, і хай вони перебувають. Я хочу, щоб вони все прочувствували на своїй поганій шкірі, вибачте мене.
Ви знаєте, пане Михайло, частина людей, які нас зараз дивляться, слухають, ба більше, і ті, які слідкували за цим всім жабогадюкінгом протягом того, як він розбивався, вони все одно мають сумніви. Ну, власне, давайте чесно, що і ми не в рожевих окулярах сидимо із вами, і ми не віримо в те, що все, окей, 48 годин, і в понеділок настане щастя. І будемо святкувати одразу три свята, і включаючи те, про яке мріємо найбільше. Чи не виглядає вам, що він дуже пропутінський, цей от мітинг такий, знаєте, мітинг, акція, шоу Пригожина? Бо підготуватись за 24 години, за 12 чи за 40 чи за 60, таке шоу неможливо, що мала би бути тривала підготовка. І так Пригожину дуже довгий час дозволяли відкривати рота, причому доволі широко, на всіх, і привіти передавати. Ну і що, він раптом заблокував Путіна в своєму телефоні?
Гарне питання. Ми точно не в розових окулярах, і точно це не закінчиться достатньо швидко. Це тільки початок, безумовно. І ми точно свідомі того, що Росія сконцентрувала на окупованих територіях 350-380 тисяч своїх мобілізованих, яких треба буде знищувати в рамках контрнаступальних, ну чи, скажімо, вже ширше наступальних операцій України. Україна буде робити свою роботу з точки зору деокупації території. Ми вносимо певні корективи, безумовно, Генеральний штаб вносить певні корективи, президент постійно на комунікації з нашими силовиками щодо коректив в тих сценарних планах, які ми маємо реалізовувати на окупованих територіях. Але між тим, ви знаєте, я все ж таки інакше б дивився на цю ситуацію, тому що в будь-якому випадку все, що сьогодні проходить в Російській Федерації, воно обнуляє, остаточно обнуляє концепцію путінської Росії, тої Росії, яку треба було боятись, яка повністю контролює всі процеси внутрішні, яка повністю монолітна, еліта, якій абсолютно один за одного і так далі. Ви розумієте, що сьогодні Росія в будь-якому випадку виглядає медійно в інших країнах, в глобальних країнах, в тих же Сполучених Штатах зовсім інакше, ніж навіть тиждень тому. Тобто сьогодні всі розуміють, що Росія достатньо слабка. Сьогодні всі розуміють, що Путін – це абсолютно клоунський персонаж, який точно не відповідає тим образам, які він достатньо довго малював. Що в Росії еліти розгублені, що вони не вміють приймати відповідні рішення достатньо швидко. Тобто, навіть якщо б це була пропутінська історія, то це дуже дивна пропутінська історія, яка в будь-якому випадку приводить до дискредитації і Путіна особисто остаточно. Тобто Путін остаточно втрачає легітимність як людини, яка точно керує тими чи іншими процесами, і остаточно обнуляє його концепцію держави, великої держави, яку всі бояться. Тому що після того, як налякали суспільство, яке, ви ж пам'ятаєте, вони ходили бійтесь наших іскандерів, а сьогодні вони бояться навіть підняти очі, і вони взагалі розуміють, що відбуваються страшні, страшні речі. І тому вони обнулили концепцію великої Росії, перш за все на внутрішньому ринку Росії. Тому ці події самі по собі вже чудесно. З точки зору наших планів, повернусь про те, що ви говорили, немає ніяких розових окулярів, немає ніяких там очікувань надто оптимістичних, є абсолютно справедлива робота щодо продовження сценарних планів по контрнаступу як такому. І я, до речі, неодноразово казав, контрнаступ, ну, давайте знову ж таки ширше, це ж вже не контрнаступ, це наступальні операції на різних напрямках з урахуванням того, що Росія інвестувала інженерного, бетонного, да, там, фортифікаційного, мінного в свої оборонні ешелони, Все рівно контрнаступ піде вкрай ефективно. Так, повільніше, ніж хотілося би. Так, це буде займати певний час, але між тим достатньо ефективне просування кілометр, два, три. Це називається формуючі операції, вгризання в оборону, і після цього будемо збільшувати інтенсивність тиску на російські окупаційні ешелони оборони.
Ну, той момент, коли казали, що наступ розпочнеться зненацька, але ніхто не думав, що це може бути потенційно прізвище одного з вагнерівських найманців. Дякуємо, Михайло Подоляк був із нами.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.